Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Готуємо сьогодні вареники, але вареники не звичайні, а ліниві. Тому що мені час дозволяє тільки на ліниві вареники. І мені знадобився сир кисломолочний, домашній, жирний, але не вологий. Яйце, сіль, борошно. Сіль замість цукру, тому що ми любимо вареники з сиром підсолені, не солодкі. І зараз я буду розминати сир, додаючи яйце, сіль і борошно ложками, щоб угадати, скільки нам потрібно буде борошна. Всю кількість інгредієнтів я напишу в профілі відео. Вбила я яйце і поклала чайну ложку солі. Зараз я на смак все попробую і тоді вирішу, чи мені додавати ще сіль, чи не потрібно. На каналі в мене є рецепти простих, звичайних вареників з тістом на основі кип'ятку. Можете заходити і дивитися цей рецепт тіста. Додала я ще четверть чайної ложки солі, тому що мені не вистачало. І будемо класти ложкою борошно, щоб зробити таку масу, з якої можна буде зробити качалочку і виробляти тоді такі ліниві вареники. Ось вийшла в мене така маса. Зараз я викладаю на стіл, на присипане борошно і будемо ще трішечки вимішувати. Ось я вимісила такий колобочок у нас. Я вам хочу роз'яснити, що ви повинні вимішувати тісто до тих пір, поки до рук не буде братися. Все залежить від вашого сиру, який у вас буде. Зараз будемо розділяти на дві частини. І кожну частину будемо виробляти, качалочку робити і будемо виробляти тоді варенички. Зробила я таку качалку і будемо нарізати отак навкоси, тобто робити такі ромбики.
Ось у мене з одного шматка цього, що я розділила тісто, вийшла така кількість вареників. Закладати буду в кип'ячену підсолену воду. Спочатку я зварю ці, а потім будемо робити другі. Зараз будемо вже розпочинати варити. І ось коли ми закинули в кип'ячену воду підсолену, гарно перемішали, щоб воно не пристало до дна кастрюлі. Всплили вони 2-3 хвилинки і можна вже витягувати і класти в миску з маслом. А тим часом, поки у нас вариться перша партія вареників, ми робимо другу нашу качалочку під ті ж самі варенички. Ви можете нарізати розмір, який вам подобається. У мене десь 2-3 см завширшки ці шматочки, ромбики. А ви робіть, можете робити взагалі кругленькі такі кульки. Я роблю такі ромбики. Все, у нас готово. Знову я засипала чи заклала вареники, другу партію, в кип'ячу воду, гарно перемішую і коли вспливуть, теж 2-3 хвилинки. Все, вареники готові. Виключаю я газ і вибираю в миску, там, де я вже перші варенички зложила. Опять добавила я масло і будемо смакувати. І ось наш обід чи вечеря готові. Незатратно, бюджетно і, що головне, недовго це все швидко готується. Ми можемо їсти як зі сметаною, так і з джемом, варенням чи згущеним молоком, хто що полюбляє. А якщо ви любите солодке, то готуйте, звісно, з цукром. Так що можна смакувати. Я знаю, тому що це не вперше роблю, що це смачно. Це світиться вилка, то не темні вони. Бачите, які. Готуйте, ви не пошкодуєте, тому що це на кожен день гарна, як то кажуть, виручалочка. Приготуйте і сім'єю їжте на здоров'я.
До нових зустрічей! Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями. І все в нас буде Україна!